Трішки розповім, як будемо план роботи. За допомогою ось цього кутника ми виміряємо півтора сантиметра рамку по всьому периметру. Відміряємо рамку, за яку ми не будемо виходити фрезером. Потім фрезером всю частину всередині потрібно буде вибрати. Тут у нас п'ятдесят міліметрів, приблизно сорок міліметрів будемо знімати всередину. Кришка. Кришка буде, скоріш за все, із сосни, вже тоншого дерева, двадцять п'ять міліметрів чи двадцять. Все будемо кріпити на ось такі завіси. Для них теж потрібно буде зробити отвори. Я виміряв тут півтора сантиметра, тут менше, ніж півтора, тут десь там один сантиметр з чимось. Так, е, вся задача в тому буде, як закріпити е, цей брусок так, щоб він був нерухомо і фрезер ходив е, спокійно. Тому е, будемо щось вигадувати. А також у мене є ось такий інструмент е, для того, щоб зробити паралельний упір з усіх чотирьох сторін. Спробуємо його теж використати. Чотири такі штучки. Так, і фрезер. Фрезер ми використаємо ось такий великий DniproM. Скоріш за все, якраз з ним вийде зробити те, що ми, я планую. Тому що в нього трішки більша платформа, ніж у маленького кромочного. Ну і можна поставити фрезу е, на дванадцять міліметрів велику. Думаю, все має получитися.